Розділ перший. Поклик і дорога до гори. Тягар віри та пустеля. Спокус піски Синаю палали під нещадним сонцем, що зависло над світом, немов око невблаганного судді. Вітер, який ніс із собою не прохолоду, а лише дрібний розпечений пил, шепотів древні таємниці, але його шепіт був глухим і незрозумілим. Мойсей йшов серед народу, і кожен його крок був не лише фізичним переміщенням, а й виміром його власної самотності. Він відчував, як земля тремтить під ногами, але це був не страх геологічний, а трепет священний, наче сама твердь прислухалася до неминучого голосу Божого. Серце його горіло тривогою, що була важчою за усі його пророчі обов'язки, і водночас непохитною вірою, яка була його єдиною опорою в цій безмежній пустелі. Він знав, настав час отримати те, що змінить долю ізраїльтян не лише на цій землі, але й у самій сутності їхнього буття. Це був час закону, який мав перетворити юрбу колишніх рабів на обраний народ. Народ Ізраїлю, хоч і був звільнений з єгипетської неволі, залишався психологічно невільним. Їхні душі, як і їхні сандалі, були затягнуті пилом і втомою. Вони йшли за Мойсеєм не з непохитною вірою, а з гострою, постійною потребою в диві, у відчутному доказі. Їхня пам'ять про манну небесну була такою ж короткою, як тінь опівдні, а скарги на спрагу та голод лунали голосніше, ніж хвала Господу. Мойсей чув їхні нарікання, що просочувалися крізь ряди, мов отрута, і це завдавало йому більшого болю, ніж тиск натовпу. Кожен незадоволений погляд, кожен шепіт сумніву був для нього ударом по його власній вірі. Він був не просто лідером, а містком між небом і землею. І він відчував, як цей міст постійно намагаються зруйнувати з обох боків. Коли вони наблизилися до підніжжя Синаю, гори, що виривалася з пласкої землі, мов перст, вказуючи на небо, атмосфера змінилася. Навіть найзапекліші скептики здригнулися. Гора була оповита густим, чорним димом, що піднімався, немов із велетенської печі, і час від часу її охоплювало сліпуче, багряне полум'я. Це було дике, первозданне явище, яке свідчило про те, що тут, на цьому камені, земне зустрічається з небесним. Мойсей встановив священну межу, провівши навколо гори невидиму, але нездоланну риску, що відділяла світ людський від царства Абсолюту.
Він попередив народ: «Не підходьте, не торкайтеся, навіть худоба, що торкнеться гори, має бути побита камінням». Це був найперший урок закону. Є простір, де людина має усвідомити свою нікчемність перед величчю Творця. У цей момент Мойсей востаннє поглянув на свій народ. Він побачив тисячі облич, змішаних у страху, цікавості та нетерпінні. Він знав, що йде вимолювати їм свободу, але не свободу від праці чи страждань, а свободу від рабства власного серця. Він відчув, як на його плечі лягає тягар усього минулого і майбутнього, і його останній вдих на рівнині був наповнений пилом пустелі та мовчазною молитвою про те, щоб його сили вистачило для цієї епохальної зустрічі. Він був готовий. Він відчував, як його людська плоть стає волоконцем між двома світами, і він знав, що, зійшовши на гору, він назавжди перестане бути простою людиною, ставши печальною тінню пророчого обов'язку. Розділ другий. На горі Синай. Акустика вічності та людська межа. Тіні ночі оповивали скелі, але ці тіні не були звичайними. Вони були густими, непроникними, насиченими невидимою енергією. Коли Мойсею було велено піднятися на вершину гори, він відчув, що робить крок не вгору, а у інший вимір. Він залишив позаду останні слабкі відлуння голосів та вогнів табору, ступивши у царство громового безмов'я. Його серце билося у такт з відлунням громів, що прорізали щільне, наелектризоване повітря. Це був ритм божественного серця, який був водночас жахливим і привабливим. Полум'я блискавок освітлювало обличчя пророка, вихоплюючи його з темряви лише на мить, щоб потім знову кинути в невідомість. Підйом був сповіддю у камені. Кожен крок наближив його до таємничої присутності Бога і водночас віддаляв від його власної земної сутності. Він підіймався, минаючи зони, де повітря було гарячим, як у горні, а потім холодним, як у крижаній печері. І він розумів, що це енергетичні межі, які не може витримати жодна інша людина. Камені під його ногами були розпечені до стану жару, але він не відчував болю, бо його свідомість була вже вищою за фізичні відчуття. Вершина була загорнута у хмару слави. Щільний багатошаровий покрив, що був не просто туманом, а субстанцією присутності. Це була суміш темряви і світла, що пульсувала глибоко всередині.
У цій хмарі не було видимості, але було всеосяжне відчуття буття. Мойсей увійшов туди, і це було як занурення в океан вічності. Час і простір втратили своє значення. Там, у самій глибині хмари, лунав голос. Це був не голос у звичному розумінні, а акустика вічності, що проникала крізь кожну фібру його єства. Це було поєднання звуку труби, що лунав дедалі гучніше, з яким не міг зрівнятися жоден людський інструмент, та грому, що був не звуком погодного явища, а твердженням абсолюту. Мойсей залишався там 40 днів і 40 ночей. Це був не час для сну чи їжі, це був період трансформації. Його тіло живилося не хлібом, а словом. Його спрага втамовувалася не водою, а присутністю. Його свідомість була розтягнута до межі, приймаючи божественну інформацію, яка була настільки інтенсивною, що могла розірвати розум звичайної людини. Він стояв самотньо, як єдиний свідок, і його самотність була жахливою і прекрасною водночас. Він не бачив обличчя Бога, але відчував його сутність, що проходила поруч. Вітер, що був незрівнянно чистим, вогонь, що не обпікав, але спалював усі людські домішки. Він був посередником, який мав перетворити незбагненну божественну волю на чіткі, зрозумілі людські правила. Мойсей відчував величезний тиск цієї місії. Він мав стати перекладачем небес, а його серце – перетворювачем енергії. Він був на межі, але його воля була тверда, як скеля Синаю, бо він знав, що його народ, що тремтів внизу, потребує цього закону, щоб не загинути в хаосі власної недосконалості. Розділ 3. 10 заповідей. Вогняний кодекс свободи. Тиша на вершині була динамічною, наповненою гулом енергії. Потім, у самій глибині цієї абсолютної тиші, почалася епічна подія письма. На кам'яних скрижалях, які, ймовірно, вже були в руках Мойсея, або були створені з чистого каменю вершини, щойно Бог до них доторкнувся, загорівся світлий неземний вогонь. Це не було полум'я, що споживає, це було письмо світлом. Мойсей відчув дотик Всевишнього, що проникав не лише крізь його шкіру, але й крізь його кістки, досягаючи самої його душі. Кожне слово, що вирізблювалося на скрижалях, було важким і святим, наче сама істина Всесвіту, стиснута до форми літери. Це не було людське різьблення, це була каліграфія божественної волі, і камінь приймав ці слова з такою легкістю, немов вони були природними для нього.
Скрижалі стали концентратом світобудови. Перша частина, що була звернена до вертикалі стосунків між людиною і Творцем, була наповнена абсолютною, нетерпимою чистотою. «Я Господь, Бог твій», – лунав голос, і це було покладанням першого, найголовнішого каменю в фундаменті їхньої національної свідомості. Не мати інших богів – це не було забороною, це було проголошенням свободи від усіх ідолів, від рабства чужих культів, від страху перед стихіями. Не роби собі різьби – це була заборона на обмеження Бога, на ув'язнення нього в матеріальну форму. Мойсей тримав у руках ці два світи на камені. Він відчував метафізичну вагу цих слів. Свобода починається з єдиного Бога. Священний час суботи – це звільнення від тиранії часу і праці. Ім'я Господа – це не просто звук, а гарантія, яку не можна використовувати легкодумно. Друга частина, звернена до горизонталі стосунків між людиною і ближнім, була фундаментом людської цивілізації. Мойсей знав – це керівництво для душ народу, який стояв у темряві гріхів і спокус. Тут не було філософських роздумів, а лише конкретні, хірургічно точні вказівки. «Шануй батька свого і матір свою» – це заклик до стабільності роду, до поваги до минулого. «Не вбивай» – це непорушність людського життя, найвища цінність після самого Бога. «Не чини перелюбу» – це святість шлюбу, основи суспільства. «Не кради» – це повага до власності та праці іншого. «Не свідчи неправдиво» – це важливість істини, без якої руйнується довіра. «Не жадай» – це психологічний закон, що йде до самого кореня гріха, зупиняючи його ще до вчинку. Кожна заповідь була не лише заборонною межею, а й обітницею гідного вільного життя. Мойсей, стоячи на горі, усвідомив, що ці слова – це не просто правила, а структурний код, який мав перетворити неорганізований хаос колишніх рабів на гармонійну державу під божественним правлінням. Він тримав у руках найбільший скарб, і його душа наповнилася екстатичною впевненістю, що тепер народ має все для спасіння. Розділ 4. Прохання про ознаки. Момент слабкості та об'явлення. Мойсей, пробувши 40 днів у присутності нестерпної досконалості, почав відчувати тягар людського сумніву, що просочувався крізь щілини його пророчої свідомості. Він був охоплений глибокою тривогою за народ, що залишився внизу.
Він бачив скрижалі, і вони були досконалими, але він знав: народ, чия пам'ять була лише вчорашнім днем, не повірить у слово, яке вони не бачили. Вони потребували теплого, видимого, втішного доказу, а не лише грому і каменю. Він простяг руки до неба, хоча фактично він був у серці хмари. Його прохання було не вимогою, а криком змученого лідера. Господи, покажи нам Твою славу, дай ознаки Твоєї присутності, щоб ми знали, що не самотні. Дай мені щось, що я зможу показати цим сліпим, запеклим серцям, аби вони не повернулися до своїх ідолів. Це був момент його найбільшої людської слабкості і водночас найвищої сміливості, бо він ризикнув попросити про те, що не може витримати жодна жива істота. У відповідь Мойсея не наповнило відчуття спокою. Навпаки, блискавки, що досі освітлювали його обличчя лише ззовні, тепер озарили його зсередини. Земля, чи то пак скеля під ним, здригнулася від могутньої сили, що текла крізь повітря, землю та серце людини. Це було не покарання, а пряме, всепоглинаюче об'явлення того, що його прохання надто велике. Голос, що лунав у хмарі, був м'яким, але настільки насиченим енергією, що Мойсей відчув, як його плоть тріщить. Ти не зможеш побачити обличчя моє, бо людина, побачивши мене, не буде жити. Але ось місце біля мене, і ти станеш на скелі. І коли буде проходити слава моя, я покладу тебе в розколені скелі і закрию тебе рукою моєю, поки не перейду. Це була негайна, жорстока відповідь на його прохання про милосердя. Бог не дав йому простих ознак, він дав йому об'явлення своєї сутності, але лише настільки, наскільки людська плоть могла це витримати. Мойсей був схований у тріщині, його очі були закриті божественною долонею, і він відчув, як повз нього проходить незбагненний потік вічності. Це було невидиме, але всеосяжне відчуття милості, благості, терпіння і гніву, слава Божого імені. Коли потік пройшов і Мойсей зміг підняти голову, він побачив лише спину слави, відображення, що було вже майже нестерпним. Це було його найглибше, найособистіше спілкування з Творцем, яке він отримав не завдяки своїй праведності, а завдяки глибині його тривоги за свій народ. Він зрозумів, що його місія не в тому, щоб дати людям видимі ознаки, а в тому, щоб нести в собі цю невидиму сутність і перетворювати її на життя. Тепер він мав спускатися, знаючи, що несе на собі не просто закон, а вагу самого об'явлення. Розділ 5. Падіння скрижалей. Звук зради та кривавий гнів.
Зійшовши з вершини, Мойсей та його вірний помічник Ісус Навин, який чекав нижче, відчули зміну в атмосфері. Це було жахливе дежавю, повернення від чистоти до бруду. Мойсей ніс у руках скрижалі, два важких камені, на яких сяяло світло Божої печатки. Світло це було таким яскравим, що навіть через густий дим хмари його можна було побачити. Він ніс абсолютну досконалість у світ людської нечистоти. Спочатку вони почули звуки. Навин, воїн, спершу сказав «Крик війни в таборі». Але Мойсей, який щойно спілкувався з вічністю, знайшов правду у звуці. Він знав, що звук війни – це біль, а цей звук був порожнім, диким, непристойним. Це був крик насолоди, що перейшов у оргію. Звук труб, бубнів і шаленого співу спотворював священну тишу, яка мала панувати навколо гори. Потім він побачив це. Коли він прорвався крізь останні намети, перед його очима відкрилося жахливе видовище зради. У центрі табору, де мала стояти скинія, стояв золотий телець, примітивний, важкий ідолище, що сяяв під сонцем, відображаючи фізичну, матеріальну природу їхньої віри. Люди, роздягнені, кинулися у дикий танець, що був прямим повторенням рабського розгулу Єгипту. Вони святкували не звільнення, а відмову від свободи та повернення до ідолопоклонства. Цей момент був руйнівним для Мойсея. Гнів і розпач пророка були рівні тій вірі, що народ ще мав віднайти. Він відчув не просто розчарування, а божественну лють, що пройшла крізь його судини. Скрижалі в його руках раптом стали нестерпно важкими, бо вони містили заповідання, яке вже було порушене ще до того, як досягло землі. Він підняв скрижалі високо над головою, і це був останній пророчий акт символізму. Він кинув їх до землі, і камінь розколовся на дві частини з таким гуркотом, що заглушив крики натовпу. Цей звук був голоснішим за всі громи Синаю, бо це був звук розірваного завіту. Уламки каменю, що розлетілися на тисячі шматків, стали фізичним відображенням розбитого серця Бога і розбитої надії Мойсея. Дим і полум'я заповнили повітря від розколотого каменю і від вогню, який Мойсей негайно запалив, щоб знищити ідола. Він спалив тельця, розтер його на дрібний чорний попіл і змусив народ пити цю гірку суміш зі своїх гріхів. «Пийте свій гріх!» – кричав він, і його голос був жорстким, як пустельний камінь. Серце Мойсея кричало від болю, усвідомлюючи, що ці люди, звільнені від рабства, виявилися рабами своєї похоті.
Він мав тепер стати не лише лідером, але й виконавцем неминучої кривавої справедливості. Розділ 6. Відновлення заповідей, смирення та відновлення завіту. Коли криваве очищення лагерю було завершено, а воно коштувало народу тисяч життів, сплачених за ідолопоклонство, над табором запанувала важка, гнітюча тиша. Мойсей був виснажений, але не зламаний. Він розумів, що акт гніву не може бути останнім словом. Останнім словом має бути милосердя і відновлення. Бог знову покликав Мойсея, але цього разу обставини були іншими. Господь наказав Мойсею самому витисати нові кам'яні скрижалі, такі ж, як і перші. Це був акт смирення і співпраці. Мойсей мав вкласти свою власну працю, своє каяття у створення основи для Нового Завіту. Він підійшов до священної вершини з двома грубими, необробленими блоками каменю, які символізували необроблене серце народу, готове прийняти слово. Він знову піднявся на вершину Синаю і знову провів там 40 днів і 40 ночей, без їжі та води. Але цей підйом був іншим. Це була не екзальтація, а прощання і примирення. Він стояв перед Богом, умовляючи його, благаючи не знищувати народ, який так швидко згрішив. Він згадав усі атрибути Божої слави, які чув, коли був у розколеній скелі. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і багатомилостивий та правдивий. Це було його прохання про відстрочку гніву, і Господь вислухав. На цей раз камінь був цілий, і слова Господні вирізьблювалися знову, але з іншою силою. Вони були сильніші і яскравіші, бо тепер вони містили в собі не лише закон, а й досвід прощення. Вони були написані на камені, який сам Мойсей тесав, що символізувало участь людини у своєму спасінні. Мойсей відчув, як віра і мужність його народу зростають з кожною лінією на скрижалях. Він знав, що цей новий завіт, ця нова надія, була освячена не лише силою Бога, а й його непохитною милістю. Це був завіт, який вистояв перед зрадою і був відновлений через сльози та покаяння лідера. Це була демонстрація того, що Бог не відкидає свого народу, навіть коли той глибоко падає. Мойсей не просто отримав закон, він отримав обітницю постійної Божої присутності в їхньому житті. Розділ 7. Завершення. Сяйво присутності та покривало. Коли Мойсей зійшов із гори вдруге, сонце сходило над пісками Синаю, освітлюючи народ.
Але це було зовсім інше світло. Воно зливалося з дивним, неземним сяйвом, що виходило від самого пророка. Його обличчя сяяло. Цей феномен був настільки інтенсивним, що його пізніше описували як рогате сяйво або керен-ор – промені світла. Це не було людське сяйво радості, це був відбиток божественної слави, що залишився на ньому після близькості з Творцем. Мойсей сам не усвідомлював цього, але коли він наблизився до табору, ізраїльтяни дивилися на нього з трепетом і переляком. Вони бачили не свого лідера, а живий ходячий доказ того, що він справді був у присутності Бога. Вони не могли дивитися на нього без страху, бо сяйво було занадто інтенсивним для їхніх грішних, недосконалих очей. Це було фізичне нагадування про те, що священне є небезпечним. Аарон, його брат, перший зрозумів, що сталося. Він підійшов до Мойсея, але відступив, вражений цим сяючим ореолом. Мойсей, усвідомивши, що його вигляд лякає тих, кому він приніс заповідання, взяв покривало і накинув його на своє обличчя. Він тримав скрижалі міцно в руках, відчуваючи, що кожен камінь несе в собі обітницю, мудрість і закон, даний від Бога. Покривало стало новим, психологічним завітом між пророком і його народом. Мойсей знімав його лише тоді, коли спілкувався з Богом, або коли говорив з народом, щоб передати їм нові заповіді. Ізраїльтяни дивилися на пророка з трепетом і надією, бо знали: через ці заповіді, через цю нову, вистраждану милість, вони зможуть пройти шлях праведності та світла, навіть у найтемніші часи. Сяйво Мойсея під покривалом було постійним нагадуванням про непорушність відновленого завіту і про те, що ціна гріха висока, але Божа милість безмежна і сяюча.